Професор запитує, що швидше, звук чи світло? Студент відповідає: світло. Відмінно. А чому? Іспит в університеті. Тема минулого семестру – звук і світло. Заходить перший студент. Коли я включаю радіо, спочатку з'являється світло, а потім вже звук. Геть! В аудиторію входить другий студент. Професор ставить теж питання. Відповідь – звук. Обґрунтуйте. Коли я включаю телевізор, спочатку з'являється звук, а вже потім картинка. Геть! Професор задумався. Або студенти дуже вже дурні, або я ставлю дуже складні питання. З'являється третій студент. Професор запитує. Ви стоїте на горі. На протилежній горі стоїть гармата. З неї стріляють. Що ви зафіксуєте спочатку? Полум'я із ствола або гуркіт пострілу? Звичайно, полум'я із ствола. Професор з полегшенням запитує. І як це можна пояснити? Студент задумався на секунду і відповідає. Очі ж набагато попереду вух.